Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кваліфікацію кримінальних правопорушень, вчинених у співучасті. Про те, що таке співучасть, які є види співучасників, форми співучасті, про організовану групу і злочинну організацію ми вже вказали в, на основах кримінального права, тому зараз ми розберемо лише, яке значення має співучасть у кваліфікації. Тому дії виконавця ми кваліфікуємо лише за статтями особливої частини Кримінального кодексу України, за, тобто за те кримінальне правопорушення, яке вчиняє особа. Е, виключення є лише, якщо це, наприклад, стадія вчинення кримінального правопорушення, готування або замах. Тоді кваліфікація дій виконавця здійснюється із посиланням на відповідну статтю, частину першу статті чотирнадцятої, частину другу або третю статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Організатор, підбурювач і пособник, вони підлягають кримінальній відповідальності за відповідною частиною статті двадцять сім і тією статтею або частиною статті Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальне правопорушення, вчинене виконавцем. Тобто формула кваліфікації буде виглядати в наступному. Частина три статті двадцять сім, частина три статті сто вісімдесят п'ять. Тобто організатор крадіжки, вчиненої із проникненням в житло чи інше приміщення або сховище, або що таке, що завдало значної шкоди потерпілому. Якщо це підбурювач, то частина четверта, якщо пособник, то частина п'ята. При цьому слід зауважити, що ознаки, що характеризують особу окремого співучасника кримінального правопорушення, ставляться в вину лише цьому співучасникові. Інші обставини, що обтяжують відповідальність і передбачені в статтях особливої частини Кримінального кодексу України як ознаки кримінального правопорушення, що впливають на кваліфікацію дій виконавця, ставляться в вину лише співучаснику, який усвідомлював ці обставини. Якщо кримінальне правопорушення вчиняється у співучасті і його виконують два співвиконавці, але один вже раніше, наприклад, був засуджений за крадіжку і судимість не знята, не погашена, а інший вперше вчиняє кримінальне правопорушення. Тому ця крадіжка для одного буде кваліфікуватись за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої, а другому співучаснику, який раніше був судимий за крадіжку, по частині другої статті сто вісімдесят п'ятої. І в другому випадку, наприклад, є у нас умисне вбивство, особа А – виконавець, особа Б – організатор, і особа Б організувала вчинення вбивства особи В будь-яким способом, в тому числі загальнонебезпечним або з особливою жорстокістю. І виконавець особа А, вона вчиняє умисне вбивство способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Оскільки це допускається саме особою, яка організувала це кримінальне правопорушення, ми ставимо в вину їй ці ознаки. Якщо вони не охоплювалися умислом всіх інших співучасників, то це так званий ексцес виконавця. В разі вчинення виконавцем незакінченого кримінального правопорушення, то інші співучасники підлягають кримінальній відповідальності за співучасть у незакінченому кримінальному правопорушенні. Ну, наприклад, підбурила особа іншу особу до вчинення крадіжки, виконавця затримали на вчинення крадіжки, То, відповідно, підбурювач відповідає лише за замах, закінчений, незакінчений, но вчинення цього кримінального правопорушення, тобто крадіжки. При цьому співучасники не підлягають кримінальній відповідальності за діяння, яке вчинене виконавцем, але якщо воно не охоплювалося їхнім умислом. Про це я тільки що казав, це так званий ексцес виконавця. Далі, ексцес виконавця. Ексцес виконавця, що це таке? Це коли дії виконавця виходять за межі умислу інших співучасників. Що це означає? Наприклад, є у нас три особи, які у співвиконавці, тобто разом вони вчиняють крадіжку. Проникли в приміщення, викрадають певні речі, з'являється господар, один із цих виконавців вбиває цього господаря. То, відповідно, ці дії вони виходять за межі домовленості всіх співвиконавців, і за умисне вбивство господаря буде відповідати лише той, хто безпосередньо його вчинив, а за крадіжку, відповідно, всі інші особи. Виділяють кількісний і якісний ексцес. Різниця полягає лише в тому, це сугубо теоретичне визначення. Кількісний ексцес – це коли особа вчиняє більш тяжке однорідне кримінальне правопорушення, наприклад, особа бажала вчинити крадіжку, а вчиняє розбій. Якісний ексцес – це коли особа вчиняє неоднорідне, зовсім інше, ніж задумане кримінальне правопорушення. На додаток до того, що було погоджено із співучасниками. Наприклад, особа вчиняє крадіжку майна і викрадає, наприклад, ще наркотичні засоби або вогнепальну зброю. Можливі також випадки кількісно-якісного ексцесу. То в даному випадку кваліфікація, формула кваліфікації повинна бути наступною. Виконавець відповідає за фактично вчинене діяння, інші співучасники відповідають за те, на що був спрямований їхній умисел, про що вони домовлялися. При цьому, у разі добровільної відмови від вчинення кримінального правопорушення, виконавець або співвиконавець не підлягає кримінальній відповідальності відповідно до статті сімнадцятої Кримінального кодексу України. Якщо у нас виконавець добровільно відмовляється від доведення кримінального правопорушення до кінця, то інші співучасники підлягають кримінальній відповідальності за готування або за замах на те кримінальне правопорушення, про яке вони домовлялися. Не підлягають кримінальній відповідальності при добровільній відмові організатор, підбурювач чи пособник, якщо вони, по-перше, відвернули вчинення кримінального правопорушення або своєчасно повідомили відповідні органи державної влади про кримінальне правопорушення, що готується або вчиняється.
Що це означає? Це означає те, що виконавцю достатньо просто відмовитися від вчинення кримінального правопорушення, від доведення його до кінця. То підбурювачу і пособнику організатору, для того, щоб була у них добровільна відмова від доведення кримінального правопорушення до кінця, їм повинн, вони повинні вчинити активні дії. Вони повинні або попередити кримінальне правопорушення, або повідомити про нього правоохоронним органам. Попередити кримінальне правопорушення, да, відвернути його, це означає, що вони вчиняють певні дії, умовляння, підкуп, погрози щодо особи, яка вчиняє це кримінальне правопорушення, тобто щодо виконавця, для того, щоб той припинив свої дії. При цьому, у разі добровільної відмови будь-якого із співучасників, тобто підбурювач, пособник, організатор, виконавець підлягає кримінальній відповідальності за готування або за замах на кримінальне правопорушення, в залежності від того, на якій з цих стадій було припинено кримінальне правопорушення. Якщо його не було припинено, то відповідно у нас всі підлягають кримінальній відповідальності за закінчене кримінальне правопорушення. Кваліфікація дій учасників кримінально-протиправних об'єднань є у нас такі, як група осіб без попередньої змови, група осіб за попередньою змовою, організована група і злочинна організація. Про те, що це таке група осіб, організована група і злочинна організація, у нас є відео «Основи кримінального права», співучасть у кримінальному правопорушенні. Однак, якщо у нас є учасники цих угруповань, об'єднань, і відповідно вони вчиняють кримінальні правопорушення, яким чином, як правильно кваліфікувати їх дії? Суб'єктом кримінального правопорушення, вчиненого організованою групою, може визнаватись лише особа, яка є учасником такого об'єднання. Причому не тільки та, котра була одним із виконавців, а й та, котра його готувала. Наприклад, у нас є організована група з п'яти осіб. Два з них пішли, вчинили крадіжку. То ми ці дії кваліфікуємо як крадіжка, вчинена організованою групою, але лише за тією умовою, якщо про вчинення цієї крадіжки домовлялись попередньо усі члени організованої групи. І, відповідно, це частина п'ята статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. В таких випадках, коли діяльність організованої групи була припинена на стадії готування, чи ся-, чи ця група здійснила готування, а діяння, що становить об'єктивну сторону складу кримінального правопорушення, було виконано не всіма, а одним чи двома її учасниками, дії слід кваліфікувати як вчинено організованою групою, незалежно від того, яку участь брав кожен із учасників організованої групи у вчиненні кримінального правопорушення, вони всі в даному випадку виступають суб'єктами цього кримінального правопорушення і, відповідно, ці дії кваліфікуються як вчинення організованої групи. При цьому, при кваліфікації кримінальних правопорушень, вчинених організованою групою або злочинною організацією, слід дотримуватися положень частини першої статті тридцятої Кримінального кодексу України про умови відповідальності організаторів та учасників таких об'єднань, враховуючи при цьому, що зазначені умови є неоднаковими і залежать від того, у складі якого об'єднання була особа, якого об'єднання особа вчиняла кримінальне правопорушення, організованої групи чи злочинної організації.
Якщо в першому випадку відповідальність настає тільки за кримінально-протиправні дії осіб, які зорганізувалися, то в другому і за саму організацію для кримінально-протиправної діяльності. Чому? Тому що утворення організованої групи не є кримінально караним, а утворення злочинної організації – це окреме кримінальне, або участь у нім, у ньому, є окреме кримінальне правопорушення, передбачене статтею двісті п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Тобто, якщо одна особа, яка є членом організованої групи, в її складі вчиняє крадіжку, то це крадіжка вчинена організованою групою. Якщо він є членом злочинної організації, то це, відповідно, ми кваліфікуємо за частиною п'ятою статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України як кримінальне правопорушення вчинене організованою групою, і додатково ще за статтею двісті п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України як створення злочинної організації або участь у ній. Щодо дій організатора. Організатор організованої групи чи злочинної організації, тобто особа, яка утворила організовану групу або злочинну організацію, вона підлягає кримінальній відповідальності за всі кримінальні правопорушення, вчинені такою групою чи організацією, якщо вони охоплювалися його умислом. Інші співучасники організованої групи чи злочинної організації підлягають кримінальній відповідальності за ті кримінальні правопорушення, у підготовці або вчиненні яких вони брали участь, незалежно від тієї ролі, яку виконував у кримінальному правопорушенні кожен з них. Ще виділяють в кримінальному праві таке, як провокація кримінального правопорушення. Провокацією визнається ситуація, коли особа підбурює, провокує виконавця чи інших співучасників на вчинення кримінального правопорушення з метою його подальшого викриття. Тобто не просто підбурює на вчинення кримінального правопорушення, а для того, щоб в подальшому викрити цю особу як ту, яка вчинила певне кримінальне правопорушення. При цьому, при скоєнні такого кримінального правопорушення мотиви співучасників одного і того ж кримінального правопорушення можуть бути різними. Кожний з них може керуватися власними спонуканнями, і це не виключає їхньої співучасті в одному кримінальному правопорушенні. Тобто, все одно дії особи, яка провокує, це підбурювач буде. Особа, яка виконує, це виконавець в будь-якому випадку. Провокація розглядається як співучасть у спровокованому кримінальному правопорушенні, оскільки різниця в мотивах провокатора і інших співучасників не має значення для притягнення їх до відповідальності. Тобто, в будь-якому випадку, якщо одна особа провокує, інша вчиняє, незалежно від того, який мотив був цієї провокації, викрити чи просто вчинити певне правопорушення, він все одно вчинив дії підбурювача, він підбурив до вчинення кримінального правопорушення. І тому, відповідно, його дії підлягають кваліфікації з посиланням на статтю двадцять сім Кримінального кодексу України.